Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні з вами я, Євген Денисенко, експерт групи «Харчова промисловість» компанії «Хімлаборреактив». Я дам вам ключ до вашого успіху, поділившись експертними рішеннями для лабораторій. З першого листопада дві тисячі двадцять третього року набули чинності оновлений державний стандарт на цукор як продукт харчування та стандарт на метод визначення поляризації цукру. І зараз ми визначимо поляризацію цукру кристалічного поляриметричним методом згідно цих регламентованих стандартів. Цьому нам допоможуть такі прилади: рефрактополяриметр RePo один і поляриметр SAC-i від відомої японської компанії Atago. Рефрактополяриметр RePo один має компактні і портативні розміри, які дозволяють використовувати його навіть в умовах пересувної лабораторії без підключення до електромережі. Поляриметр SAC-i – це автоматичний поляриметр-цукромір з удосконаленою конструкцією, який спеціально розроблений компанією Atago для експлуатації в умовах цукрового виробництва. Розпочнемо саме визначення. Спочатку наважку цукру розчиняємо дистильованою водою в мірній колбі класу А німецького виробництва від торгівельної марки Duran об'ємом сто мілілітрів. Використаємо для нашого дослідження рефрактополяриметр RePo один. Вмикаємо прилад, заповнюємо його комірку дистильованою водою і обнуляємо. Перезаповнюємо комірку приладу приготовленим розчином цукру. На дисплеї відображається значення поляризації зразку цукру за міжнародною цукровою шкалою. Далі ми використаємо для випробування поляриметр SAC-i. Спочатку зробимо обнулення за повітрям. Поляриметричну трубку довжиною двісті міліметрів заповнюємо досліджуваним розчином цукру і встановлюємо в кюветному відділенні поляриметра. В меню приладу вибираємо тип кювети і режим вимірювання поляризації за міжнародною цукровою шкалою. На дисплеї отримуємо значення поляризації для розчину цукру.
Таким чином, значення поляризації цукру перерахунку згідно методу випробування за Д С Т У тридцять шість шістдесят один дві тисячі двадцять третього року становить дев'яносто дев'ять цілих вісімдесят шість сотих, що відповідає нормі для екстрабілого цукру за Д С Т У сорок шість двадцять три дві тисячі двадцять третього року. Швидкість і портативність в проміжному виробничому контролі рефрактополяриметра RePo один та надійність і висока точність для сертифікаційних випробувань поляриметра SAC-i від відомої японської компанії Atago стануть надійним вибором та найкращими помічниками для лабораторії цукрової галузі. Я та мої колеги допоможуть вам у вашому виборі, а також запропонують професійні рішення експертного спрямування. Насолоджуйтесь переглядом та залишайте свої коментарі під цим відео. Буду радий також бачити вас серед наших підписників. І до нових зустрічей!
Бо ти там.
Що? Ні. Можна?
Да.
Нормально? А.
Я ж замовчу, то ти зразу.